Город ми пололи і вивозили, так як всі зараз вивозять, і в парнику в мене перестав родити врожай. І я задумалась над тим, в чому проблема. А проблема стала в тому, що в мене земля виснажилася. Я почала збирати і по лісу, і по городу, і по сусідах. Все звозила, звозила, все компостувала. Я почала складати в кучу той компост і всі рештки переливала їх гнояркою. У мене за рік я вкладалася нормально, не клала такі грубі рослинні рештки, вони нормально перепрівали і потім розвозила. Вони мені косять, вже кажуть, вже скосили, йди забирай. У мене ґрунт глина, і все в мене пропадало. А настільки я хотіла тих квітів, що я їх садила, садила, вони пропадали, я їх садила. Якщо їм щось лишнє, вони кажуть, можеш собі забрати, так що вони зі мною діляться. У мене компостування йде повсюду. На своїй, на чужій території, де я не є, там всюди в мене йде компостування.
Мета проекту – зменшити негативний вплив біовідходів на громади, на жителів громад і на кліматичні зміни в тому числі. Саме біологічні відходи, а це і харчові відходи, і садово-паркові відходи, складають 30-60% побутових відходів. І тому, компостуючи, ви можете зменшити сміттєзвалище або полігон майже наполовину.
В подальшому ми плануємо розширювати дану діяльність, і участь у цьому проєкті дасть змогу покращити екологічну ситуацію в нашому населеному пункті та підвищить екологічну свідомість нашого населення.
Раніше, коли ми вичавлювали сік з яблук минулі роки, ми не знали, де дівати ті всі відходи. Так? А зараз вичавили сік, відходи завезли в ящики, пересипали тирсою, пересипали травою і там будемо наповнювати.